Син мій Шараборяк Володимир загинув у травні 2014 року разом з генералом Кульчицьким. І сьогодні він разом зі мною, так як всі наші батьки, своїми дітьми, своїми портретами йдемо на цю ходу. І ми дуже раді, що нас запросили, і що такий день настав, що наші діти разом з усіма хлопцями, які прийшли тепер звідти з тої пекельної війни, йдуть ходою, і наші діти разом з ними. Ми, матері, знаєте, пройшло вже 10-й рік, але ми пам'ятаємо, і біль серця не згасає.
Дуже важливо, щоб всі знали і показати свою незламність для суспільства, для інших держав. Це свого роду вшанування людей, які віддали своє життя, найкращих людей України.
Давно в місті Івано-Франківську не було ходи. Це, напевно, 2 роки з часу війни у нас, напевно, жодної не було такої величної. І ми були навіть в думках, позаяк зібрати людей в якийсь ризик, але сьогодні була загальноукраїнська хвилина мовчання, і в нас є ще одне пам'ятне таке величне місце, де перші захисники були захоронені, це меморіальний сквер. Є алея з світлинами наших загиблих захисників, щоб обминути це місце, теж ми не змогли.
Для царства Господь Саваоф визначив.